І всім привіт! З вами Назар двісті тридцять чотири К і мій друг Кирил. Вот і он, це мій друг Кирил. І сьогодні ми будемо грати з ним в прятки. А перед тим, як ми почнемо, став лайк та підписуйся на мій YouTube канал. Не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка в коментарях. А ми розпочинаємо. Чотирники. Так, приховати імена. Так. Так, я йому напишу, я йду шукати. Поїхали. Я виключив нік, і мені кажеться, що він знаходиться е, вон там. Просто його тут немає. Він по-любому десь буде прятатись в якомусь укромному містечку. Так, давайте я ще уменьшусь, а то я дуже великий. До речі, дивіться, тут може бути ничка. От так можна сховатися, але це ще не крута ничка, так що пошлите шукати. Я, пожалуй, зайду в дом. О, тут тоже є хороша ничка. Но тут под кровать даже, если попытаться залізти, вот так можна. Та він просто кудись прячеться і все. Вот, если попитатись, то тут ще можна знайти. І, наприклад, він може за шкафом. І я був близько. І в мене є предчувствие, що він десь прячеться. Интересно, де? Ага. Найшов, найшов. Ха-ха. Ага, понятно. Так, він рахує. Я не знаю, куди мені спрятатися. Я не буду використовувати його нички. Я хочу кудись спрятатись, щоб він мене не знайшов. Є в мене двадцять. А, спрячеш вот сюди. О. Все. Дивимося, чи він знайде мене, чи не знайде. О, божечки. Так, давайте. Ну, поки я його ніде не наблюдаю. Ох, ё-моё.
Він дуже рядом. Рядом. Ой-ой. Ой-ой. М, Залишилось два раунди, так що я рахую. Кстати, тут можна. А, диви, як тут можна ще. Ладно, я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Фух, наконец-то двадцять. Так. Викидаємо бутилочку і йдемо шукати. Так. Пошлите. Він точно десь в домі прячеться. І я чувствую, він десь прячеться, от прячеться. Він може з, двір... з дверними прийомками бути. Це ж геніально додуматись прятатись під дверними прийомками. Я дивлюся, де він. І він ще вот так сховався. Смотрим, де цей Кирилл. Офигеть! Дивіться, яка тут ничка. Прикольно, отак дивитися можна і прикол. Так, ну він може іще за кроватью бути і за креслом. За креслом його теж нема. Пошлите далі. Він може бути. м, Де я, наприклад, на кухні. Його тут нема, нема. Я, в принципі, вже все перевірив, його ніде нема. Ну, може, ще тут десь. Так. Ну і тут його точно нема. Так, тепер пошлите туди шукати. Його теж тут нема. Пошлите заново. <gasps> В том домі сховався. Ну, по любасу, в том домі. В цьому домі, тобто. Вот сюди, сюди, його там нема. Вот десь він тут може бути. Ага. А, а ця ванна, вона. М. Не, не, не. Може, він в туалеті? Ох, кстати, люди, як прикольно. Хм. Буду прятатись в ванну, шучу, я не буду в туалете, кстати. Все, це офігенна ничка. Еще вот так сделай. Вообще. Вообще не найдешь почти. Так, давайте шукати, я тут в туалеті, а він прячеться. І непонятно, куди він спрятався. М, може почитерить, но так нечесно. І він. А, він міг спрятатись куди угодно. Давайте.
Типа, напишемо, може. <gasps> Я походу поняв. Я походу поняв, де він може прятатись. Але це тільки мої загадки. Дивіться, вон там оця штука, це воздуховод, сюди можна отак. Типа, во, і все, ти не знайдеш. Ну це теж неправильно, так що я пишемо. Я йому написав: "Я здаюсь, я смотрю, де він". Бо його я нереально знайти не міг. Його я не де. Стоп, а реально де він? Іди до трактора. Ай, блін, він під трактором був. О, oh my God. Офигеть. Так, надо прятатись. А, біжи! Так, дивлюсь, де він. Він пропав. Він пропав. Він. він... А, а куди він? Так, дивіться, він десь вон. Вон, зараз я буду біноклем показувати, погана якість. Ой, щас зависло. Де він, я поки не вижу. Він іде шукати. Його поки ніде немає. Я бачу тільки броню. А вон фонарик, вон він. Вон біля того. Вот він десь біжить. І вон, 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 он там вон стоїть. Бачите, там е, такий жовтий, там криша красна. А ні, вон він. А ні. Він вон десь там, вон десь вон шукає, качество погане, то непонятно, куди він подівався. Це не він, случайно? Нет, не він. Дивлюся, де він там. Вон я бачу. Щось. А ні, це не воно. І я
Тут, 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 та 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 сахур, Дін, дін, дун.
кудись. Посмотрим. Куда? Короче, він мене не може нормально знайти. Це дуже погано. Кидаю камеру. Приземлилась. Ми тепер бачимо втройне. А, він знайшов мене, ну блін. А. І, в принципі, всім пока, з вами був Назар двісті тридцять чотири К і Кирил сімдесят сім К. І всім пока-пока, ребята.